Можливо, так і було. Мені в цій історії подобається все, крім того, що тим більше нам тут обіцяють, що буде якийсь натяк на солодку димність. Ну, побачимо. Різка, молода, справжня відьма, одним словом. Віскі його любителі зазвичай поділяють на дві групи. Перша – це сьогодні не зовсім звичний випуск, бо віскі максимум перетвориться на віскі мінімум. У приватних повідомленнях та коментарях ви просили звернути увагу на щось простеньке і недороге. Віскі максимум не сприймає напівкроків, тому сьогодні будемо говорити про найнижчу цінову категорію. Я вирішив зосередитись на скотчах, бо на ринку їх представлено найбільше. Повештавшись по сайтах, помоніторивши ціни, я визначив, що такою планкою, ватерлінією, можна сказати, для цін є позначка в 300 гривень за пляшку 0,7. Дешевше 200 гривень щось я не натрапив навіть по акціях. Сказати, що ця трійка, яку я обрав, це є абсолютно най-найдешевші, ну, буде неправда, бо визначити це неможливо. На різних сайтах різні ціни, у кожного є якісь акції, щотижня які змінюються. Але ці варіанти, вони будуть на першій сторінці результатів пошуку фактично любого сайту, який продає віскі. Отже, сьогодні в нашому випуску говоримо про такі віскі. Scottish Leader номер перший, славнозвісна Cutty Sark номер другий і номер третій Hankey Bannister Original. Ну а знайомство почнемо зі Scottish Leader. Така амбітна назва. От якщо він лідер, то давайте з нього і почнемо. Виготовляє цей віскі компанія Distell, міжнародна компанія, яка має штаб-квартиру в місті Стелленбош. Може здатись, що це Німеччина чи якась сита Швейцарія, але ні, це Африка. Південна Африка. Несподівано, правда? Містечко засновано десь в 17 столітті бурами, вихідцями з Голландії, таке мальовниче, цікаве, мініатюрна Голландія в Південній Африці. Починалась Distell як компанія, яка працює з вином, що, в принципі, не дивно для цього регіону, і як похідний товар виготовляли бренді.
Був у компанії і великий віскі-актив – це дистилерія Джеймс Седгвік. Дуже красива, дуже мальовнича, вона заслуговує на окрему розмову, і я сподіваюся, що якось ми обов'язково про південно-африканські віскі поговоримо. Але за умовами нашого сьогоднішнього випуску у нас скотчі. І як ми пам'ятаємо з попереднього випуску про етикетки, скотчі у нас може називатися віскі, який дистильовано в Шотландії. І в 2013 році Distell придбала Burn Distillers за 160 мільйонів фунтів. І до складу цієї компанії входила дистилерія Deanston з Хайленду, Bunnahabhain з Айли та ще одна острівна дистилерія Тоберморі. І фактично я впевнений, що ці три віскі і складають основу цього купажу. Тим більше нам тут обіцяють, що буде якийсь натяк на солодку димність. Ну, побачимо. У нас Bunnahabhain, вона хоч і з Айли, але не є знаною в торфяно-димних віскі. Тут скоріше Тоберморі буде відповідати за цей компонент. Ну, побачимо. Scottish Leader на ринку випускають з 1976 року, стверджують, що склад незмінний, до 30 різних віскі солодових входить в цей купаж. Не так давно було виконано ребрендінг етикетки цього віскі, до того там був такий олдскульний олень, а зараз заміна в складі тваринок на, хто тут у нас? Орел тепер замість оленя. Ну, ок, орел так орел. Другою, а вона в нас і за віком друга, йде Cutty Sark. Це легендарний бленд, і тут такий доволі нетиповий випадок, що ми навіть знаємо точну дату його створення. Це 23 березня 1923 року. Саме тоді представники компанії Berry Brass Rudd, Френсіс Беррі та Хью Радд запросили шотландського художника Джеймса Макбея допомогти зі створенням нового віскі. Досвідчені комерсанти Berry Brass Rudd давно виношували ідею створити віскі для ринку Сполучених Штатів Америки. Незважаючи на те, що там тоді діяв сухий закон, ринок Сполучених Штатів був ласим шматком і публіка чекала нових віскі від шотландців. Досвідчені комерсанти Berry Brass знали, що вони таки знайдуть шляхи, як цей віскі до Америки доправити, і тому поспішали зі створенням. Ця почесна компанія обрала для нового віскі назву Cutty Sark.
Так називався човен, який був створений всередині 19 століття. Це клас чайних кліперів. Їх було створено для того, щоб максимально швидко привозити з Китаю чай та інші якісь прянощі. Cutty Sark стала таким загальнобританським мемом в 1872 році. Саме тоді відбулося таке відоме змагання з ще одним чайним кліпером Фермопіли. Хто ж першим довезе врожай чаю з Китаю до Лондона? Дорогою Cutty Sark потрапила в шторм, корабль зазнав ушкоджень, і геройськи повела себе команда, вони там якось змогли цей човен полагодити. І незважаючи на те, що змагання вони програли, саме Cutty Sark в очах британської публіки були героями, і ця назва стала символом незламності духу британських моряків. А от в 1922 році якраз цей човен перетворився на навчальний і закінчив свою активну службу. Можливо, тоді про нього і згадали. Але чому команда, точніше, будівельники, компанія, яка будувала Cutty Sark, обрала саме цю назву і що вона означає? Тут у нас з'являється чудовий привід поговорити про класика шотландської літератури Роберта Бернса та його поему «Тем о Шентер». Це така собі шотландська адаптація нашого Вія. Якщо коротко, Тем О'Шентер, так звали фермера, на підпитку їхав додому, раптово натрапив на шабаш відьом і якихось там страшних демонічних істот. Головною на цьому шабаші була відьма Cutty Sark. Це така назва насправді туніки або сорочки білої. І Том зрозумів, що небезпека, треба тікати, крейди, щоб малювати коло, в нього не було, але була кобила Мег, він застрибнув на неї і почав прямувати до моста, бо це був розумний фермер, він знав, що відьми вони не можуть пересікати воду, що тече. Cutty Sark кинулась його наздоганяти, але не встигла. Єдине, що вона встигла, це вичепити частину хвоста кобили Мег. От така історія. Тут бачимо хеппі-енду трохи більше, ніж в нашому Вії. Тому тему, точніше, пощастило більше, ніж нашому Хомі. Але чому ця відьма згадалась морякам, коли вони обирали ім'я для свого човна. Ну, можливо, тому що човен мав бути швидкий, а Cutty хоч і програла свій забіг, але все ж таки показала непоганий результат. Чи досягли мети Barry Brass and Rudd з Cutty Sark і чи підкорився їм американський ринок? Тут все вдалося ідеально. Кордони Сполучених Штатів були дійсно під час сухого закону диряві через Канаду, через великі американські озера, через південь, через Багами, від яких до Флориди 75-80 кілометрів. Все це були шляхи, через які скотч йшов на американський ринок. Cutty Sark сподобалась місцевій публіці, і коли сухий закон зняли, Cutty стала одним з лідерів на американському ринку вже легальному. Зеніт слави цього віскі 1961 рік, саме тоді Cutty Sark скотч номер 1 з продажів в Америці. Далі справи почали потрошку-потрошку йти гірше, і в 2010 році Barry Brass and Rudd вирішують позбутися цього активу і продають його Edrington Group. Непогано, як для Cutty, опинитися в компанії з Макаланом, з Хайленд Парком, але всього 8 років була Cutty Sark під парасолею Edrington Group. Вони щось швидко розчарувалися в цьому бренді і в 2018 році продали його французькій компанії La Martiniquaise. Даруйте мені за мою французьку. І насправді виглядає так, що нашу панночку списали вже на берег. La Martiniquaise компанія набагато скромніша, вона може похвалитися хіба що дистилерією Glen Moray та Starlow, де виготовляють односолодовий віскі Glen Turner. І є ще в неї там невеличкий завод з зернового віскі. От, власне, і все. Але побачимо, я думаю, що наша відьмочка ще всім покаже. Що тут цікаво, Cutty Sark доволі специфічний віскі. І цей варіант в мене вже французький, скажімо так. І цікаво буде спробувати, чи пом'якшила наша Cutty під французьким крилом, чи ні. Скоро спробуємо і дізнаємося. Подобається це відео? Постав йому, будь ласка, лайк, підпишись на канал та поділись цим відео з друзями. Вони теж мають право знати, який він віскі за 300 гривень. А якщо ти ще натиснеш дзвіночок, то не пропустиш наступне відео.
Ну і третім у нас сьогодні йде формально найстарший бренд Hankey Bannister. Original базовий реліз цих легендарних блендерів. Згідно з офіційною історією, Hankey Bannister було створено 1757 року. Як говорить офіційний сайт компанії, дві яскраві особистості Бомон Хенкі та Х'ю Бенністер в 1757 році заснували Wine and Spirits Company, щоб створити один з найкращих купажованих віскі в світі. Розповідають про те, що Бомон Хенкі – це така яскрава, гламурна особистість, він вів активне світське життя, любив богемні тусовки і таке інше. А от Х'ю Бенністер, він був комерсант з холодним розумом, все контролював, все тримав під контролем. Можливо, так і було. Мені в цій історії подобається все, крім того, що в 1757 році вони збирались робити купажований віскі. Більш-менш якось стабільно легалізувались дистилерії, почали виробляти віскі в 1823-му після цього року, а про купажований віскі взагалі мова пішла тільки всередині 19 століття. Так що я допускаю, що хлопці створили Wine and Spirits Company, щоб торгувати вином та іншими міцними напоями. Скоріше за все, це був ром. Компанія з 1785 році мала офіс в Арках Аделфі. Це такий дуже яскравий був архітектурний об'єкт. Це фактично лондонський порт з величезною кількістю приміщень, сховищ, складів, там зберігались різні товари, дозрівало вино. Одним словом, ідеальне місце для компанії типу Wine Spirits Company. Але коли ж в портфоліо Hankey Bannister з'явилися віскі, я думаю, що це відбулось в той час, як і з усіма решта легендарними блендерами всередині 19 століття, і цьому дійсно посприяв Бомон Хенкі. Але це був вже онук засновника компанії. Так, ми знаємо, що з іменами в ті часи чомусь віскі персони якось не заморочувались. Ми пам'ятаємо купу Джонів Джеймсонів, Грантів і тому подібне.
Бомон Хенкі народився в 1821-му, і якраз от за роками активної діяльності розуміємо, що він дійсно мав всі шанси посприяти створенню бленду і просуванню його на ринок. А на той час у компанії вже було хороше ім'я, добрі зв'язки, і тому не дивно, що купаж Hankey Bannister став одним з найпопулярніших у Великій Британії. Такий унікальний, так, момент, що у нас переважно всі блендери, вони з шотландським корінням, а тут у нас лондонська компанія. Завдяки своєму доброму імені Hankey Bannister на початку ХХ століття це один з найпопулярніших віскі в світі. У них був Royal Warrant, цей королівський патент, були довгий час постачальниками королівського двору. Але в 1932 році помирає Дуглас Хенкі, це фактично кінець історії, родинної історії компанії Hankey Bannister, і з тих пір вона є частиною великих міжнародних корпорацій. І зараз цим брендом володіє Inverhouse Distillers, так що, напевно, в цьому купажі ми відчуємо, я сподіваюся, спирти Pulteney, Knockdhu, Speyburn та багатьох інших дистилерій. Ну що ж, настав час на практиці розібрати, що ж все ж таки ми можемо очікувати від віскі в цій найнижчій ціновій категорії. Всі сьогоднішні напої в нас, вони мінімально допустимої міцності 40 градусів, всі мінімально, скоріше, терміну витримки, хоча тут не вказано в нас, і за деякою інформацією той же Hankey Bannister, начебто якісь спирти до 5 років використовував в цьому купажі, але я думаю, що все одно домінують мінімальної витримки. Ну і всі підфарбовані цукровим кольором. На колір Scottish Leader та Hankey Bannister дуже схожі. А от Cutty Sark можна було навіть запідозрити в натуральності кольору, такий він бліденький, і густина, наче щось тут навіть продивляється. Але етикетка нам каже, що навіть тут є 150А. Ну що ж, давайте тепер продегустуємо, почнемо з Scottish Leader на ніс. На першому плані фрукти цитрусові, трошки яблучка, трошки кориці.
Ота, то, що нам етикетка обіцяла, солодка димність, вона тут дійсно присутня, і нам там обіцяли натяк, але тут, в принципі, вона доволі відчутна, і мені це подобається. Взагалі, на ніс він мені щось дуже, ну так, віддалено, але нагадує Black Label. І це приємно, в принципі, непогано. Номер другий. Cutty Sark. Cutty навіть під французами залишилась доволі впізнаваним віскі, але на цьому, здається, хороші новини закінчуються. Ну, <laughs> так, тут можна відчути таку цитрусову, ну, перш за все, лимонну свіжість, ванільно, медову таку солодкість, але все це затуляє з собою така спиртово-бражно-сивушна стіна. Вона дуже різка, дуже відчутна. Відразу б'є в ніс і ну, позбавитись її просто, ну, просто перебити її неможливо. Я не знаю, Cutty є Cutty. Номер 3. Hankey Bannister Original. О, ну тут набагато м'якіше все. Солодкий льодяник, ваніль, якісь горіхи. Цитрусові, знову ж таки, дуже рівний, нічого не випирає, все так трошки затисло, але, ну, знову ж таки, солодових спиртів тут небагато. Тому, ну, нічого особливого, більш-менш все рівно. Давайте пробувати. Scottish Leader. Ну, на ніс було приємніше, ніж на смак. Різкувато, молоденьке. Ну, <clears throat> така фруктова хвилька від зернових. Спершу йде, потім ваніль, мед і рисочка. Але молоденьке, різкуватеньке. На післясмак, який короткий, є трохи якоїсь земельної торфяної теми, але дуже далеко і так невиразно. І доволі короткий фініш. Давайте далі, але водички спочатку вип'ємо. Ну що ж, Cutty, давай, наша відьмочка.
Зі смаком тут та ж сама історія, що і з носом. Є і цитруси, є і мед, є трошки солодових таких ароматів, але знову ж таки лакова, спиртово-сивушна ця тема, вона домінує і не перебуваємо абсолютно. Такий суворий напій суворих британських моряків. Різка, молода, справжня відьма, одним словом. Hankey Bannister Original. Ну, тут теж вміст зернових відчутний, вони попереду. Знову фрукти, трошки, можливо, апельсинка, якісь родзиночки. Не сильно такий виразний смак, але більш-менш збалансовано. Але і цей варіант молодий, різкуватий, з дуже таким помітним вмістом зернових спиртів. Ну що ж, давайте перейдемо до висновків. Почну здалеку. Віскі його любителі зазвичай поділяють на дві групи. Перша – це mixers, тобто для використання в сумішах, а власне в коктейлях, не вживати в чистому вигляді. Ну а друга – це sippers, від англійського sip – робити ковток, тобто пити і насолоджуватись чистим віскі. Так от сьогодні перед нами були три класичних міксери. І навіть якщо ми подивимось на, приміром, офіційний сайт Cutty Sark, він нам показує от таку кількість льоду, з яким рекомендує вживати свій віскі. Ну і взагалі стверджує, що він, мовляв, і був народжений, щоб бути міксером. З чим я дозволю собі не погодитись, бо 20-ті роки – це ще не той період, коли коктейльна культура домінувала і була настільки поширеною. Тоді ще віскі смакували і цінували перш за все на смак. Ну а від базових міксерів очікувати чогось надзвичайного з точки зору смаку чи ароматики, в принципі, годі, все доволі скромно, затисло, напої молоді, невитримані, різкуваті, вміст зернових спиртів дуже відчутний. Але як варіанти для коктейлів все ж таки подумати можна. Для коктейлів сьогоднішньої трійки я, мабуть, би обрав Hankey Bannister, бо він такий рівний, збалансований і, в принципі, в коктейлі має бути непогано. Хоча особливо мені більше подобається профіль Scottish Leader, такий Black Label на мінімалках, мабуть, через це, бо Black Label, в принципі, мені подобається.
Cutty Sark, наша панночка, ну я не знаю, він дуже специфічний, дуже цей присмак виразний, і я думаю, що навіть в коктейлях з величезною купою льоду він все одно буде відчуватись. Ну а віскі максимумометр показує. Наша шотландська панночка отримує сьогодні 60 балів. Hankey Bannister Original 67 балів. Та гарячі південноафриканські шотландські лідери отримують 69 балів. З вами був Макс. До наступних зустрічей, в яких ми продовжимо шукати наш улюблений напій, щоб в результаті отримати від віскі максимум задоволення.